Приповісті, тринадцятий розділ. Син мудрий приймає картання від батька, а насмішник докору не слухає. З плоду уст чоловік споживає добро, а жадоба зрадливих – насильство. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибіль. Пожадає душа лінюха, та даремно, душа ж роботящих насититься. Ненавидить праведний слово брехливе, безбожний же чинить лихе і себе засоромлює. Праведність оберігає невинного на дорозі його, а безбожність погублює грішника. Дехто вдає багача, хоч нічого не має, а дехто вдає бідака, хоч маєток великий у нього. Викуп за душу людини – багатство її, а вбогий і докору не чує. Світло праведних весело світить, а світильник безбожних погасне. Тільки сварка пихою щиняється, а мудрість із тими, хто радиться. Багатство заскоро здобуте поменшується, хто ж збирає помалу примножується. Задовга надія – недуга для серця, а бажання, що сповнюється, це дерево життя. Хто погорджує словом Господнім, той шкодить собі. Хто ж страх має до заповіді, тому надолужиться. Наука премудрого – криниця життя, щоб віддалитися від пасток смерти. Добрий розум приносить приємність, а дорога зрадливих погуба для них. Кожен розумний за мудрістю робить, а безумний глупоту показує. Безбожний посол у нещастя впаде, а вірний посол немов лік. Хто ламає поуку убоство та ганьба тому, а хто береже острогу, шанований він. Виконане побажання приємне душі, а відступитися від зла то огида безумним. Хто ж з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Грішників зло доганяє, а праведним Бог надолужить добром. Добрий лишає спадок і онукам, маєток же грішника схований буде для праведного. Убогому буде багато поживи, а з поля невправного, та деякі гинуть з безправ'я. Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його, той шукає для нього картання. Праведний їсть, скільки схоче душа, живіт же безбожників завсіди брак відчуває.